Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо з вами таке питання. Запитання таке: чому нардепи від «Слуг народу» не голосували за надання Залужному та Ліні Костенко звання почесних громадян Києва? 12 депутатів Київської міської ради від фракції «Слуга народу» під час голосування вийшли із зали. Тут я зараз зачитаю ще слова. Є такий військовий Олександр Погребиський. Фракція «Слуг народу» в Київраді покинула залу перед голосуванням за надання звання почесного громадянина міста Києва Валерію Федоровичу Залужному та Ліні Василівні Костенко. Але рішення було прийнято без фракції «Слуг» 71 голосом. Давайте подивимося. Дали ж наказ «Слуги народу». Звідки вони йдуть? Дав Зеленський сам наказ. Давайте подивимося спочатку цю ситуацію. Саме по наданню Валерію Залужному та Ліні Костенко. Ви знаєте, хто Ліна Костенко. І по наданню почесного громадянина міста Києва. Там йшли дискусії, щоб ви розуміли. Там йшли дуже великі дебати. Це скандал був для диявол, ще й диявол, ви розумієте, там же Залужний був. Тут навіть не справа у Ліні Костенко, мої дорогенькі, тут справа у Залужному. Дивіться, карти як гарно показали. Були дебати. Це для них, знаєте, тягар. Залужний для них як тягар. До речі, вручив їм сам Кличко, мер міста. Ось. Тому бачите, що тут по дияволу йшле. Це була така дискусія, це треба було, це скандал, це щось сенсаційне. А тепер, хто особисто давав наказ? От особисто, хто давав наказ? Зараз ми подивимося. Був це сам Зеленський, президент України, був це секретарка Зеленського, чи завхоз, чи Мойдодир, хто як каже, Єрмак. Чи був це хтось інший? А можливо, слуги народу самі собі так вирішили. От подивимося, давайте. Ну, тут у нас закохані, це вже говориться, все було по домовленості. Тобто, як вони ось тут спочатку вони домовилися з самого початку, як це буде. І так, сам Зеленський давав наказ чи не давав наказ? Ну, тут іде зірка, наша зірка. Ну, ви знаєте, зірка іде холодочок. Завжди. Зірка – це віддаленість. Він віддалився від цієї теми. Єрмак. Єрмак. Ну, Єрмак теж каже, що ні. Тому що смерть, карта, вона взагалі-то говорить, що ні.
Два старших аркана. Тепер хтось інший дав наказ. От тут хтось дав інший наказ. Чомусь я перед тим, як витягувала, думала, що це Татаров. А тепер слуги народу самі. Ну, самі вони не самі, вони не є самі. Хоча карта говорить, ви знаєте, за що ця карта говорить? Тут особистий інтерес. Вони за це отримали гроші. Дев'ятка монет говорить, що вони отримали за це хорошу суму. Не просто так, хороший конвертик. Вірніше, це королева монет. Це теж говорить про те саме. Королева монет говорить теж про дуже, дуже хорошу суму. Їм дуже добре заплатили. Це навіть більше, ніж дев'ятка. Хоча ні, дев'ятка прирівнюється до королеви монет. Ось так вам. Але, бачите, ось дав хтось інший. Я чомусь, от кажу вам, як є, думала, що це Татаров. Дав наказ, саме наказ хто дав. А тут всі, не бачите би їх, тут теж, от ці карти вони говорять за те, що не дати. Вони були категорично проти дати їм почесного громадянина і Ліні Костенко, і Валерію Федоровичу Залужному. Ось так, мої дорогенькі. Давайте, ну, якби був кварталівець, звичайно би дали, правда? І так, реакція тепер, що все ж таки вони отримали. Реакція влади, давайте скажемо так, реакція Офісу президента, їх усіх. Ну, ви знаєте, відсторонилися вони від цього. Не очікували вони. Звичайно, вони цього не очікували. Але, бачите, все рівно сталося, навіть їхні домовленості, навіть їхні утиски на деяких депутатів. Ну, ви розумієте, це не Верховна Рада, от, це Київрада. Але все рівно, ось, вони ніби не бачать, не чують, ми нічого не знаємо, ми відвертаємося, ми... Ось якось так. Ну, тут, знаєте, двозначна ситуація. По двічки жезлів теж говорить про двозначність. Не очікували вони такого результату. Вони зробили все, що можна. Зробили все, що можна. Результат дуже маленький. Тобто, не все, все ж таки, дивіться, Ця карта може говорити, що у Київраді, можливо, мала кількість їхніх прихильників. Скажімо так, що через малу кількість вони не могли на інших впливати. Верховна Рада, там більшість слуг народу, там би це не пройшло голосування. А ось тут, бачите, демонстрація їхня не вдалася. Ось якось так мені розшифровують карти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!